Blue, Europe, juice, rescue, cube, blue. Чому в кожному з цих слів ми чуємо то звук U, то звук U? Давайте розбиратись. Друзі, мене звати Сергій, і на цьому каналі я допомагаю вивчати англійську мову правильно. Перш ніж ми почнемо, хочу звернути вашу увагу на те, що, як ви вже знаєте, літера U має два довгих звуки – звук U та звук U. Тож, такі диграфи, як, до прикладу, U consonant E, UE, EU та U у відкритому складі можуть звучати як U в основному, коли стоять після безголосої приголосної, як от, наприклад, F, P, H, C, M та N. Або коли слово починається на літеру U. В більшості інших же випадків ми маємо звук U. Але маю зробити ремарку стосовно різних акцентів англійської мови, в яких U вживається майже скрізь. Тож, такі диграфи, як OO, OU звучать виключно як U, а от EU звучить тільки як U. Давайте перейдемо до прикладів і почнемо ми сьогодні з вами з найбільш вживаних диграфів та дифтонгів та закінчимо менш вживаними. Почнемо з U у відкритому складі, перед безголосою літерою, що звучить як U. От, наприклад, візьмемо слово pupil, так? Давайте рахувати склади. Pupil. Два склади, і перший закінчується на літеру U, перед якою стоїть безголоса приголосна. А отже, U звучить як U. Тобто U, U, U звучить як U, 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 pupil. Тепер давайте розглянемо слово ruby. І для початку порахуємо склади. Тож, ruby. Два склади, і нас цікавить перший, оскільки він закінчується на літеру U, котра стоїть перед приголосною, яка не є безголосою. Відповідно, літера U звучить як U, так? Тобто U, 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 ruby. Дифтонг U consonant E звучить як U, знову ж таки перед безголосою приголосною, або U. Оскільки це vowel consonant E syllable, або ж склад, в якому люба голосна літера, за якою стоїть приголосна та літера E, дає довгий звук. От, наприклад, давайте візьмемо слово cube. Маємо U consonant E, котра стоїть перед безголосою приголосною, так? А отже, U звучить як U. Тобто U consonant E, U consonant E, U, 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 cube.
Або ж давайте розглянемо слово rule, коли U звучить як U перед приголосною, котра не є безголосою. Тобто U consonant E, U consonant E, U, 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 rule. Наступним по поширеності є диграф EW, що зустрічається в основному в середині або в кінці слова. Маємо такі приклади. Hue, так? Тобто в цьому слові EW стоїть перед безголосою приголосною, а отже звучить як U. Тож EW, EW, U, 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 hue. Або ж, до прикладу, давайте візьмемо слово chew. Маємо EW, що стоїть перед приголосною, яка не є безголосою, тож звучить як U. EW, EW, U, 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 chew. Дифтонг UE загалом зустрічається в кінці слова і є наступним по поширеності. Тож давайте розглянемо для початку слово rescue. Маємо UE, перед якою стоїть безголоса приголосна, а отже U звучить як U. Тобто UE, UE, U, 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 rescue. Або ж давайте розглянемо слово blue. Маємо UE, що звучить як U, тому що стоїть перед приголосною, котра не є безголосою. Тож UE, UE, U, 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 blue. Дифтонги OO та OU є доволі таки поширеними та звучать як У в таких словах, як food, до прикладу. Тож OO, OO, U, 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 food. Або ж в слові soup, так? Тобто OU, OU, U, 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 soup. Дифтонг EU зустрічається рідше та звучить виключно як довгий звук U, як от в слові Europe. EU, EU, U, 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 Europe. Або от як в слові feudal. EU, EU, U, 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 feudal. Дифтонг UI також є доволі рідкісним та звучить виключно як У. Зустрічається він в таких словах, як, до прикладу, слово fruit. UI, UI, U, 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 fruit. Або от як в слові juice, так? UI, UI звучить як У, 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 juice. Друзі, повторюйте вдома long vowel U та пам'ятайте, consistency beats talent, що дослівно перекладається як послідовність перемагає талант. На все добре і най щастить!